Ніч на сході минула без пострілів, повідомляють у штабі антитерористичної операції. Але вже сьогодні по обіді в Донецькій області бойовики накрили артилерійським вогнем селище Гранітне. Як минула доба в зоні АТО, далі Яна Танчак.
Авдіївку терористи в понеділок штурмували кілька разів. У штабі АТО запевняють, усі спроби бойовиків виявилися марними. Цей населений пункт неподалік Донецька. Саме з Авдіївки відкривається доступ до Донецького аеропорту. Нині його утримують українські війська. Увечері бойовики артилерією вдарили по Київському і Куйбишевському районах Донецька. За повідомленням міськради, загинула одна людина. В ер ен бе о кажуть, уночі бойовики припинили обстрілювати позиції сил АТО.
Орієнтовно з двадцять третьої нуль нуль двадцять другого вересня зафіксовано припинення всіх обстрілів. В цілому можна сказати, що ніч пройшла спокійно. Загиблих серед українських військових за минулу добу немає.
Сьогодні по обіді терористи знову почали стріляти, кажуть в штабі АТО.
Мова йде про населений пункт Гранітне. Саме там сьогодні непідконтрольні збройні формування обстріляли територію цього населеного пункту. Три снаряди із самоходної артилерійської установки влучили в приміщення місцевої школи. На щастя, на той момент в навчальному закладі нікого не було.
Тим часом терористи готуються до виборів. Про це заявив один із лідерів бойовиків Олександр Захарченко російському «Інтерфаксу». Обирати будуть главу та парламент так званої Д Н Р. Голосування планують на території, яку контролюють.
Мы второго ноября планируем выборы в Верховный Совет и выборы главы республики. Никаких других выборов, в том числе в Верховную Раду, проводиться у нас не будет.
На українсько-російському кордоні передислокація російських військ, кажуть в ер ен бе о. Частина вийшла з території України, замість них зайшли нові. Крім цього, російські військові знайшли заміну розвідувальним безпілотникам.
Другу добу поспіль не фіксується порушення повітряного простору російськими безпілотними літальними апаратами. Натомість Державна прикордонна служба фіксує роботу автомобілів, що ведуть радіолокаційне спостереження в прикордонних районах. У зв'язку з цим ще раз наголошено на необхідності мінімізації дзвінків з мобільних е, телефонів саме серед бійців, які зараз знаходяться в зоні АТО.
Через обстріли бойовиків на Луганщині п'ятдесят три населених пункти без газу. Напередодні терористи знову з мінометів обстріляли Луганську ТЕС. Зараз із п'яти енергоблоків працює два. На Донеччині без світла вісімдесят вісім населених пунктів, повністю без електроенергії Ясинувата та Дебальцеве. Яна Танчак, Перший національний.